У Вінниці продовжує набирати обертів молодіжний проект «КУЛ». Розшифровується він як «Корпорація успішних людей». Це проект, який збирає навколо себе молодих та перспективних, креативних та тих, хто прагне розвиватися. Адже саме тут вони мають змогу поспілкуватися з відомими людьми – бізнесменами, політиками, активістами.
Це система неформальної освіти, яка включає в себе систему тренінгів, семінарів, за допомогою яких молоді люди на Вінниччині можуть отримати нові унікальні знання та навички, які в майбутньому допоможуть покращити їхні шанси на ринку праці або знайти якісь нові підходи до молодіжного підприємництва. Ну, по-перше, у нас приходять багато цікавих людей, як я вже сказав, це і політики, і спортсмени, і журналісти навіть, і саме головне – це підприємці. Тобто вони діляться своїм досвідом, як вони розпочинали підприємницьку діяльність. Дехто розказує вузькі направлення, тобто може розказати там і про маркетингові ходи в бізнесі, і про структуру ведення бізнесу, як започаткувати бізнес, що потрібно для цього знати і що потрібно для цього вміти. Я думаю, це дуже цікаво, тому що багато молодих людей бажають розпочати свій власний бізнес і, думаю, ці знання обов'язково стануть їм в пригоді.
Цього разу молодь зустрілася з вінницькою бізнесвумен, депутатом обласної ради Наталією Гетце, яка поділилася своїм секретом успіху.
Я в своєму житті зрозуміла, що нічого випадкового або чого-небудь зайвого в мене не було. І нічого я не зробила такого, щоб потім не склалося в такий пазл, який мені допоміг сьогодні бути такою, якою я є. Коли я закінчила інститут, це були 90-ті роки, заробітна плата вчителя була $2 приблизно, і вартість оренди за квартиру 35. Тобто можливості утримувати родину взагалі в мене не було ніякої, оскільки мої батьки не могли допомогти мені матеріально, то я самостійно була змушена заробляти кошти. І єдиним, чим можна було займатися тоді, в 90-ті роки, що приносило реальний дохід, якийсь зрозумілий для мене особисто, це була торгівля. І я цим стала займатися не тому, що в мене була якась стратегія особиста, створити власний бізнес або взагалі займатися торгівлею, зовсім ні.
Молоді люди із захопленням приходять на зустрічі з успішними людьми. Причини у кожного різні.
Взагалі, проект «Клуб успішних людей» дозволяє молоді, особисто мені, спілкуватися з людьми, які добилися в житті набагато більше, ніж я, і у майбутньому, я сподіваюся, Зможу також добитися успіхів. Багато чого цікавого дізнаюся про їхнє життя, багато чого переймаю в них. І мені здається, що мені це обов'язково пригодиться в житті.
Під час таких зустрічей вони обмінюються з нами досвідом, розкривають секрети свого успіху, взагалі розповідають історії життя. І коли так все слухаєш, ти розумієш, що так, ти молода людина, ти маєш розвиватися, маєш не стояти на місці, маєш підкорювати нові вершини та не боятися робити помилки, тому що саме на помилках ми вчимося.
Проект КУЛ стартував у березні цього року, але вже набув популярності. Втілюється він за бельгійським зразком, адже саме там, у місті Антверпен, керівник проекту КУЛ Максим Мендусь вперше побачив, як допомагають молоді, котра закінчила навчання у вищих навчальних закладах і не має де працевлаштуватися.
І от вони вирішили також започаткувати цю систему неформальної освіти, де молоді люди зможуть отримувати ті знання, які потрібні роботодавцю. Тобто, коли вже молода людина буде приходити на якесь підприємство і буде показувати своє резюме, то, в принципі, там будуть ті речі, які роботодавець хоче.
Проект будуть розвивати й далі. Вже є чимало пропозицій від учасників про те, які зміни можна провести, аби вийти на ще масштабніший рівень. Причому проект абсолютно незатратний. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «Смарт».